Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося спекти тортика. Я беру чотири курячих яєчка, висипаю сюди цукор, у мене сто тридцять грамів я зважила, і буду збивати вінчиком. Спочатку на менших оборотах, а потім хвилин дві на великих. Це буде легко. Суміш побіліла і збільшилася в декілька разів. Тепер тут у мене сто тридцять грамів борошна я зважила, дві столових ложки, це в мене майже тридцять грамів крохмалу, у мене кукурудзяний, кажуть, можна і картопляний. Какао у мене теж тридцять грамів, дві столових ложки, повну чайну ложку розпушувача. Ось так. Сюди кладу, перемішую ретельно. Ось моя суміш. Тепер я в два етапи буду вводити і замішувати борошно, а духовка вже нагрівається. Обережно з такими рухами. Я лише показую, як я роблю це. Ось так. І решту суміші. Це дуже легко. Маса така повітряна. Так, дівчатка, суміш вже готова. Тепер я її викладаю в форму, а форма у мене діаметром, я застелила пергаментом знизу, форма діаметром вісімнадцять сантиметрів. Виклала я в форму і ставлю одразу випікатися сто шістдесят градусів, я не знаю скільки хвилин, може хвилин до двадцяти, потім скажу. Так, ну що, дівчатка, скільки разів я казала, що я не кондитер. Пиріжків я можу спекти, а торти, торти це не моє взагалі. Але ж хочеться. Значить, спекла я бісквіт, який вже вийшов, я його розрізала на кор-, на такі пласти, перемазала кремом, сметана з згущенкою. Ось, зараз буду куштувати разом з вами. Ось такий він у мене на вигляд. Я просочила його компотом вишневим. Оце такий у мене вийшов шедевр. Зараз сестричка прийде куштувати. Смачно. Ще не дуже пропитався, але він ще постоїть, а на смак дуже смачний. Буде бажання повторювати за мною, повторюйте. Не буде, просто подивіться. Дякую всім, хто зі мною. Дякую всім за подобаєчки. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!